Сама була, страждала, і доля ноги витирала. Всі люди зневажали, одиночкою мене всі називали, а я лиш мовчки сльози проковтала, і людям я цього не показала. Душа мовчала і роптала, і десь любов в майбутньому чекала. Вірвався ти в моє життя, я не пускала, а ти чекав, допоки я розтала. Слова твої мене купили, і донечку мою прийняв, та сонечком назвав. Повірила тобі, впустила, і серце, й душу я відкрила. Ти оберегом став для нас, і за спиною ми сховались, та люди все не оступались. Все пересуди, зло, плітки, вона огидна, відійди. Ти не повірив, обійняв, і серцем всім нас покохав. Ти донечку мою любив, мене лілеяв, захистив. Повірила тобі, я покохала знову, і закінчилося життя, коли була зовсім одна. Я наче пташкою летіла і так твою любов хотіла. Життя наладилось, цвіло, але недовго так було. Ще дітки в нас з тобою родились, і ми з тобою так раділи. І от прийшла біда, присунулась війна. Пішов ти землю захищати, а ми залишились страждати, бо люди знов стали зневажати і кляті гроші стали рахувати. Нічого, стане скоро мир, прийдеш додому, ти повір, ми заживемо, як колись. Любити буду я тебе, чекати і на дорогу заглядати. А ти мене сильно до себе обіймати.